Проведемо з вами експеримент. Ось у мене вологий туалетний папір. Натурелі. І тут, бачите, є такий значок, що розчиняється, не загрожуючи що каналізації, можна кидати. Беремо папір, одну серветочку і зараз ми спробуємо її, ось стакан з водою, і побачимо, наскільки це правда. Залишимо її на пару хвилин. І ось тепер дивіться, скільки би не пройшло часу, серветка не розчиниться у воді, тому що вона зроблена з нетканого волокна, яке не розчиняється. Це не є папір. Тому якби був папір, він би буквально за пару секунд перетворився би на, ну, так як папір розчиняється. А як тепер можна це все пояснити? Оце значок, якщо на нього дивитися, то людина зрозуміє, що дозволено викидати каналізаційну трубу. Але це є маркетинговий хід. Водоканал цього не дозволяє робити. Єдине, можна як це все пояснити, що серветка пройде через труби, що вона не застрягне в трубі і не заб'є її, але розчинитись вона не розчиниться, тому не можна кидати їх в каналізацію.